Це пошматана дорога така, що геть зовсім. 2 години їхати 50 кілометрів.
Так, водій фури Олег Качмар, який їде зі Львова, говорить про альтернативну дорогу Чернігів-Київ. Саме цією 60-кілометровою ділянкою відбувається рух транспорту в напрямку столиці, поки міст через Десну зруйнований і коли не працює переправа. За інформацією служби автомобільних доріг в області, востаннє дорога ремонтувалася майже 50 років тому.
Вибоїни, ями, горби, ну, власне. Є якісь частини так, гарної постеленої дороги, але то зовсім мало. То не встигнув розігнатися, як вже треба гальмувати майже до нуля.
У службі автомобільних доріг повідомили, до повномасштабного російського вторгнення дорога була в критичному стані, місцями мала суцільні руйнування. Капітальний ремонт дорожнього покриття та мостів мав розпочатися в березні цього року. Натомість виконувалися лише аварійні роботи.
Упродовж 2022 року на 28,5 кілометрах дороги провели аварійний ремонт суцільним шаром асфальтобетону. На решті ділянок проводився ямковий ремонт та ліквідація дрібних пошкоджень пневмоструменевими машинами. Усунуто 292 тисячі квадратних метрів вибоїн. Упродовж сезону працювало 5 різних підрядних організацій. Також у квітні-травні було побудовано два тимчасові об'їзди біля зруйнованих мостів, які згодом будуть демонтовані, оскільки буде реалізоване інше технічне рішення для пропуску транспорту.
Водій Михайло з Хмельницького. Їхати чоловікові довелося вночі. Каже, машини такою дорогою рухаються дуже обережно.
По рації передаємо, де участки, де дуже погані участки, передаємо, предупреждаємо один одного, тому що є кусочок дороги залатано, типу, ну розженешся, з грузом різко не затормозиш, можеш зламати і груз побити.
Також, розповідають водії фур, дорога завузька, тому їм важко роз'їхатися.
Мусимо роз'їжджатися, тому що дивимося один, щоб не побити зеркала одне на одному. Якщо не опитні водії, то поб'ють зеркала і дуже вузьковато. Так що зеркалами ночі бережешся тут, щоб не злетіти на обочину, і за зеркало думаєш.
Мусимо зменшувати швидкість до 20 км за годину і тоді якось розминаємося, бо так інакше нема виходу.
Цього року дорогу вимушені постійно лагодити через велике навантаження, кажуть у службі автомобільних доріг. Наступного року планують закрити суцільним асфальтобетоном нові зруйновані ділянки автошляху. Це аварійний ремонт. Про повноцінні відновлювальні роботи до закінчення війни не йдеться, оскільки усі ресурси держави зараз спрямовані на оборону, зазначили в службі. Оксана Ільчук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.